Жінко з каменю тесана, лотова жоно правічна, чи ж не твоїми веснами осінь торгує щорічно? Чи ж не твоїми руками жар загрібає з дерев? Чи ж не твоїми ногами по лабіринтах Мінерв? Чи ж не твоїми вустами каштани з попелу теплого мчить у листопад ридвани серця твого завмерлого? Чи ж не твоїми косами вітер ловить у сіті ночами безголосими в голому верховітті?
Поезія – це справді щось магічне, записане у формулі часу. У ній з часів прадавніх слово вічне, в рядках своїх у майбуття несу. Поезія – це мов хвилина щастя, де заспокоїлась розхристана душа. Цінуйте, люди, слово, і вам воздасться. Поезія людину воскреша.
Із нічого добути все, ця застиглість кудись несе. Зупиняє неспинний біг, хто без поспіху йшов устиг. Хтось вже, знемагаючи, зміг, там, де міни, чекання змін. Сотні тисяч – це ще не ми, від пітьми ефемерний мир. Зброя чесна із рук отця, головна із битв у серцях. Ненаписаних творів стос, нескінченності автостоп, невмирущості сльози й біль, самоти між рядків пробіл, снігу свіжого монохром, трав бджолиний аеродром. Звідкілясь цей наказ «лети», постріл начебто холостий. Коли рвуть життя, як струну, каже серце: я повернусь.
Не треба плакати, панове, коли наш цвіт стрясає грім. Ніщо, ніщо не випадкове у цьому світі мерехткім. Ані щедроти наші рійні, ні тужні вісті звідусіль, і навіть невгамовні війни, і навіть невимовний біль. Чому, за що, пітьма, ридання, і де початки, де кінці? Ти людям шлеш оці питання і вкотре йдеш на манівці. Мовчать і вбогі, і вельможі, лиш дзвін сумління не затих. Читайте заповіді Божі, на все всі відповіді в них.
Україна сумніша за всі мої вірші тепер. Я спустошений, також лежу, як моя батьківщина. Їй ще гірш, як мені. Звинувачую також себе ім'ям блудного сина. Та коли мої вірші у тюрмах співають блатні і на раді перунській волхви їх рокочуть мостиво, можна вмерти спокійно і світло сьогодні мені, мов сходити на пиво. Можна в космос втікати.
А можна боротися тут, з усіма, із собою, з погодою, модою, льосом. Адже меч, а не мир, нам боги і пророки несуть. Зирять зіроньки косо, кину виклик усім і усьому, а далі як в сні. Головне, що у совісті має нічна, але біла сорочка, що Україна, весь світ із серцем у цій партизанській війні з точки виник і прагне в точку.